Виконуємо номер шістсот шістдесят три із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що центр кола, який дотикається до сторін кута, лежить на бісектрисі цього кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас є коло, центр О, А Б і А С дотичні до кола, точки Б і С у нас точки дотику. Потрібно довести, що О А бісектриса кута А. Доведемо рівність трикутників А Б О і А С О. Але спочатку доведемо, що вони прямокутні. За властивістю дотичної до кола, дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, проведеного в точку дотику. У нас О Б, О С радіуси проведені в точку дотику, А Б і А С дотичні. За властивістю дотичної О Б перпендикулярно до А Б, а О С перпендикулярно до А С. І наш трикутник А Б О дорівнює трикутнику А С О за ознакою рівності прямокутних трикутників і пояснюємо за катетом і гіпотенузою. Б О дорівнює С О як радіуси, а гіпотенуза А О у нас спільна. За катетом і гіпотенузою. Пояснюємо, Б О дорівнює С О як радіуси, А О спільна гіпотенуза. Із рівності трикутників Кут Б А О дорівнює куту С А О. Отже, А О бісектриса, що і потрібно було довести. Номер шістсот шістдесят три із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка сім із підручника Математика сім виконано.